Той час, який я виділила собі завчасно для того, щоб зайнятися адаптацією моїх дітей до тих змін, які будуть в їхньому житті. Цілу дорогу говорив мені про те, що він не хоче, не буде, він реально плакав, щоб ми не їхали. Ти маєш йти в садочок, всі діти мають йти в садочок. Велика ймовірність, що це буде пізніше перекладатися на різні етапи змін соціальних виходів в дорослому житті дитини. Мама, сьогодні був брудненький такий макарончик. Я його попробував, але не їв. Можливість для того, щоб дитина висловлювала свої почуття, не соромилась того, що вона відчуває. Плакати хлопчикам – це нормально, бути чуйними хлопцям – це нормально. Всім привіт! Я Віка, рада вітати вас на моєму каналі. Процес адаптації дитини в садочку – тема, яка вимагає батьківської уваги, адже, на мій погляд, це величезна глобальна зміна в житті дитини. Натуральним є те, що дитина її в певний спосіб проживає, переживає. Цей процес є дуже хвилюючий, емоційний не тільки для самої дитини, але також е, і для її батьків. Тепер поговоримо більш детально. Наш син розпочинав свою пригоду з садочком у віці два роки і вісім місяців. Варто зазначити те, що поняття садочка було йому добре відоме ще починаючи з двох рочків, можливо, навіть трошки раніше. Ми говорили про садочок, розповідали, на чому це полягає, що там дітки роблять, як взагалі це працює. Також у нас були книжечки, в яких були картинки, і ми це обговорювали. В якийсь час син просив, щоб мама йому розповіла про садочок в процесі складання документів. Він їздив з нами, в принципі, наші діти всюди є з нами. Власне, це було дуже так природньо, що дитина також в цей час була разом з нами, і ми разом обговорювали, що тут є, що тут відбувається. Дитина мала нагоду також відчути краще цю всю атмосферу всередині, так само, як і ми, щоб мати якесь відчуття на тему цього місця. Чи ми би хотіли, щоб наша дитина проводила тут час? Ми дивимося по дитині, чи їй подобається, чи не подобається, навіть якщо це дитина, яка ще не розмовляє, або вона не вміє висловити те, що вона відчуває. Тим не менш, якщо мова про садочок, все ж таки перші дні дитина відвідає те місце, яке оберете ви. Зрозуміло, що є дуже багато критерій, по яких батьки вибиратимуть садочок. Кожного це будуть інші критерії. І в нас теж були свої критерії. Мені не близький підхід, коли дитину віддається в садочок той, який є найближче додому, або той, в який дитина дісталася, не приклавши зусиль для того, щоб це місце вивчити, для того, щоб відчути, чи це дійсно буде добрим місцем для моєї дитини. Головним критерієм, по якому ми обирали садочок для нашого сина, було те, чи є можливість бути в контакті з вихователями і проходити адаптацію разом з дитиною хоча б півдня. В моєму відчутті дитина з допомогою батьків відчути себе безпечно, спокійно для того, щоб могти далі досліджувати це місце і І відчувати себе якось в ньому. Бачить, що мама спілкується з вихователькою, мама спілкується з директоркою, мама проводить час тут. Це дуже, мені здається, важливий такий момент, коли дитина розуміє, і пізніше, коли вона залишається сама, вона пригадує відчуттями, тут була мама, мама спілкувалася з цими людьми, все в порядку. Коли їй стає страшно, незрозуміло, некомфортно, вона як підкладку має той спогад про те, що мама тут була. Мама з ними спілкувалася. І це не про п'ять хвилин перед тим, як дитина вже піде всередину до дітей. Це мені йдеться про таку довготривалішу взаємодію. Власне, в цьому садочку, до котрого ходить наша дитина, перший день виглядав так, що я була з ним повністю цілий е, такий садочковий день. Як мамі важливо було побути всередині, відчути цю всю атмосферу в моменті, коли я спілкуюся з директоркою, ми подаємо документи, я задаю безліч питань, і, і я знаходжуся всередині, і це все триває, скажімо, півгодини, це все дуже гарно. Більш важливо для мене було бути конкретно в тому місці садочка, в тій кімнаті, в якій буде знаходитись дитина, конкретно з тими дітьми, за тим столиком, відчути це все, ну і спілкування з вихователями. Мені було важливо відчути їх, мені було важливо також задавати їм питання для того, щоб бачити їхнє відношення до дітей і до життя в цілому. Можу уявити собі, коли мама буде дитині говорити, там все буде гарно, тобі там буде подобатися, будеш супер бавитися, в тебе супер виховательки, коли це неправда. Ну, а як я маю знати? Якщо б я відчула щось, що вводить мене в сумнів, ми би мусили розглянути інші варіанти. Власне, той настрій мами, з яким вона посилає дитину в садочок, то як вона себе відчуває при тому. Бо, звичайно, можна посміхатися, обіймати дитину, говорити, все буде добре, буде там причудово, але фоново, коли мама буде відчувати тривогу, коли їй щось буде непокоїти, коли вона елементарно не буде знати, а як же ж там? Я ж не знаю ні вихователів, я ж не знаю ні того місця, я не знаю, що там взагалі буде. Тоді автоматично мама не може е, дати те відчуття е, спокою, такого затишку, комфорту, якогось мінімального. Звичайно, хвилювання будуть, і це нормально. Хвилюєтесь ви, хвилюєте, хвилюється також ваша дитина. Ці всі почуття дуже важливі, і вони мають місце бути в такій ситуації, як е, початок садочкового життя у вашої дитини. Тому першого дня, побувши там, поспілкувавшись з виховательками, заповнивши також відповідну анкету, в якій ви можете зазначити ці моменти, які стосуються вашої дитини. Цей перший день був для мене дуже важливим, тому що все, що я там відчула, побачила, зрозуміла, мені дуже сильно внутрішньо відкликалося. Я, відповідно, могла пізніше е, транслювати це все на мою дитину в моменті, коли вона вже йшла самостійно в е, садочок.
В нас була така анкета, в якій ми зазначали все про дитину, чи дитина має якісь, якусь нетолеранцію на якісь продукти харчування, як дитина засинає, як вона себе почуває в тій чи іншій ситуації. І також там можна було розписати, що би батьки хотіли, щоб вихователі знали про їхню дитину. Думаю, гарно, коли батьки знають свою дитину настільки, би могти зазначити, мій син йшов самостійно в садочок, ми перезуваємося в роздягальні, беру його за руку, і ми вже будемо разом йти. Збоку підбігає якась працівниця садочка, це, мабуть, була прибиральниця, вона бере різко дитину за руку і говорить: ходи, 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 йдемо, йдемо. Це було дуже таким моментом невластивим, тому що, власне, наш син не любить, коли хтось бере його за руку або фізично доторкається до нього без його дозволу, особливо якщо мова йде про людину, якої він не знає. Адже це була навіть не вихователька, яку він знає, з якою він спілкувався, з якою він проводив час. Це була просто людина, яку він не знав. Я попросила, щоб вона так не робила, взяла його за руку, ми підійшли до дверей. Там вийшла його вихователька, і він ясно розплакався, був дуже тривожний, вона запиталася, що трапилося. Я дуже вдячна, що вихователька віднеслася з розумінням до того, що я їй пояснила. З одного боку, я була дезорієнтована, що така ситуація мала місце, власне, в той перший день, такий емоційний, важливий. А з іншого боку, я відчуваю велику вдячність, що ця ситуація саме так, як склалася, бо це була теж нагода мені пояснити виховательці щось, що є важливим, що стосується нашої дитини. Я розуміла, що процес адаптації займе два тижні часу. В результаті адаптація нам зайняла один тиждень. І, власне, цікавим є те, що ви ніколи не будете знати, скільки вашій дитині це все займе, як вона буде почуватися, як будете почуватися ви. сто відсотків точним є те, що вам, батькам, потрібно буде реагувати на почуття, емоції, переживання вашої дитини, які вона буде отримувати впродовж перших днів в садочку. Дитина буде стомлена, дитина буде переповнена всім. Власне, ключовим буде те, як саме ви, батьки, будете на це реагувати. На мою думку, недопустимим є те, щоб казати дитині: ти маєш йти в садочок, всі діти мають йти в садочок, мама має йти на роботу, ти мусиш, ти маєш, і також лякати садочком, а будеш нечемний, підеш в садочок чи ще якісь інші дурниці. Ну, насправді це дурниці. Бо це, власне, задає дитині відношення до того місця, відношення до ходу в соціум в цілому. Велика ймовірність, що це буде пізніше перекладатися на різні етапи змін соціальних виходів в дорослому житті дитини. Також тому це все є так важливо. Перший день е, дитина була дуже сильно переповнена емоціями, е, почуттями. В принципі, так, як я і уявляла. Коли я прийшла по нього, він пішов на восьму годину і забрала його о чотирнадцятій тридцять. Так ми з ним домовлялися, я чітко проговорювала, коли саме я прийду. Я розумію, можливо, як для першого самостійного дня це трішки задовго, але з іншого боку, оскільки ми з дитиною все проговорювали, він е, розумів, що відбувається, на сто відсотків розумів. І пізніше, щоб не було е, нерозуміння дитини, чому мама забирає в одинадцятій, скажімо, годині, а тут я вже довше лишаюся, така неточність, що відбувається. Так дитина знає, що від восьмої до чотирнадцятої години я перебуваю в садочку, і мама приходить саме тоді, коли ми поспали і поїли, ну або полежали. І, власне, коли я забрала е, дитину, е, я дала йому час, щоб він розповів, що відбувається. Перший день – це єдиний день, коли його очі були максимально налякані, коли я прийшла. Він дивився на мене з таким е, обличчям порятунку. І пройшло буквально півхвилини, я його обійняла, і він почав розповідати про те, що йому подобалося там, що він би хотів прийти ще, і розказувати, що було. Наприклад, мама, сьогодні був брудненький такий макарончик, я його попробував, але не їв. Це <laughs> про макарон зі шпинатом. Або якісь інші такі цікаві моменти, дуже важливі для дитини. Або мама, я не міг заснути, всі дітки плакали, всі кликали маму. Наступний день вона вже практично розуміла, як це все відбувається. Що так, ми приходимо тут, ми перезуваємося, ми обіймаємося, ми спілкуємося з мамою. Пізніше я йду туди, там я проводжу час в такий-то, такий-то спосіб. Дитина чітко відчуває відчуття тої рутини садочкової. Він сказав: мама, чому ти приходиш за мною так швидко? Чому ти забираєш мене одразу? Я б хотів ще побути з дітками, я б хотів з ними там ще провести час. Це, власне, був таким одним із декількох дзвіночків, які мені додали впевненості про те, що процес адаптації закріплений. Ми їдемо до садочка, і син мені каже: мама, це є мій будиночок. Це є мій будиночок, я тут проводжу час. Наприклад, в третій день, коли він самостійно йшов до садочка, він зранку збирався, все гарно, але вже в той момент, вже навіть вдома, почалося з його боку те, що він не хоче, не буде, що він не буде там спадки, не буде там їсти, не буде там бавитися, що він буде вдома, що він буде весь час вдома, що він не хоче, не любить і не буде. Але в той же час він збирався. Якби я розуміла, що ми на нього не тиснемо, ми йому не говоримо «ти мусиш» чи щось. Просто була така чіткість з нашого боку, що це виглядає так, з такою уважністю до нього і можливістю йому висловлювати все, що він хоче висловити з приводу того, як він там почувається. І, власне, я його перепитую: синочок, ти не хочеш ходити до садочка? Тебе виписати з садочка? Ні, не виписати. Ти вже ніколи не будеш ходити. Буду ходити. Ну, але не хо... Ну, тобто він якби говорив одне, А, а насправді почував себе ще в інший спосіб, що досить зрозуміло, відповідно до віку теж. Та й ми дорослі, ми не завжди знаємо, як ми себе почуваємо. Ми можемо почувати, відчувати якийсь дискомфорт, наприклад, ми прийшли на нову роботу, нам тривожно, нам неспокійно, здавалося б, робота нашої мрії, але, відповідно, це все несе за собою багато почуттів. Тому можна собі тільки уявити, що відбувається в той момент в дитини. Саме тому я повторюсь, що дитина в той момент потребує максимально уваги, підтримки, турботи, присутності батьківської, такої отуленості, почутості, щоб батьки були максимально уважні і зосереджені на дитині. Бо пізніше вже той батьківський час, батьківська увага вже буде зовсім інший спосіб віддаватися, потребуватися, це вже буде зовсім по-іншому. Але початок, власне, той фундамент, це пізніше принесе також плоди і дитині в тому, що вона себе буде почувати спокійно, комфортно, впевнено, і вам, бо ви будете бачити, як почуває ваша дитина себе, і, відповідно, це буде додавати вам спокою. В той день ми йшли пішки, це нам займало понад тридцять хвилин. Я везла возиком моїх двох синочків. Наш старший син, власне, про якого весь час мова, цілу дорогу говорив мені про те, що він не хоче, не буде, він реально плакав, щоб ми не їхали. Справді, тоді я не знала, що робити, бо я розуміла, якщо ми припинимо цю адаптацію, воно все якби відкладеться в часі, і можливо буде таке, що йому взагалі не закріпиться це поняття такого, що от є садочок, є така рутина, а для, для дитини це дуже важливо. І дуже часто буває так, що дитина захворіває в процесі ще такому початковому, і пізніше вона якби наново мусить адаптовуватися до садочка, і це ж коштує пізніше дитині, коштує теж вам. Але також не відповідати на це все, що говорить дитина, також було якби неприйнятним для мене. Тому коли ми їхали, я е, спілкувалася з ним. Він говорив, я не хочу до садочка. Я повторяла, я розумію, ти не хочеш до садочка. І пізніше перепитувала, чи тебе виписати зі садочка, чи ти вже зовсім не будеш ходити до садочка, чи ми будемо шукати для тебе когось, хто буде з тобою в часі, коли батьки на роботу, дома. То він говорив, що ні. Я розумію, що, можливо, до кінця він також і не розумів, як це працює. Коли він говорив, я не хочу там їсти, я кажу, я розумію, ти не хочеш там їсти, ти можеш там не їсти, ти можеш просто сидіти, можеш просто попробувати те, що там буде, можливо, щось цікаве, можливо, щось смачне, і ти зможеш мені розказати, мені дуже цікаво. Я не хочу, я не люблю там ходити в туалет. Я кажу, я розумію, ти не любиш там ходити в туалет. Я також не люблю на роботі ходити в туалет. Ну це справді правда, але коли животик дуже просить, я йду там в туалет. Е, і ти теж так можеш зробити. Я йому говорила, що я розумію, що ти приходиш зі садочка втомлений, коли він приходив, і тобі треба відпочити. Мені здається, що це розуміння теж дуже багато чого вирішувало, бо тому що справді перший тиждень він приходив дуже стомлений після садочка. Як ми пояснюємо це собі тим, що він був реально дуже сильно змучений, змучений тим, що все нове, змучений новими емоціями, новими враженнями, переживаннями.
стресом, бо тому що я знаю, що в обідню пору вони, багато хто з них плакав за мамою, бо не могли заснути, хотіли заснути, або навпаки протестували, що вони не будуть без мами спати. Про це мені розповідала також вихователька. Спершу мені розповідала дитина все, я сиділа з ним максимально довго, скільки, скільки він хотів про щось поділитися. Зазвичай це тривало десь три до п'яти хвилин максимум, і пізніше ми з ним разом йшли ще поговорити з вихователькою. Вона, в принципі, перепідтверджувала все, що сказав він. І все, що було видно по ньому, наприклад, що він стомлений, бо він не спав, бо вони в той момент, наприклад, інші діти плакали, і він також плакав, бо він чув цей плач, або він плакав сам себе, і він стомлений тими всіма звуками, що досить нормально, натурально, і також має місце бути в таких ситуаціях. І, власне, в той день ми їдемо до садочка, і він постійно на все говорить, що він не хоче, не буде, дуже сильно стурбований, стривожений. Я говорю, добре, я розумію, тоді давай ми зараз поїдемо і скажемо твоїй виховательці, просто приїдемо і розповімо про те, що ти мені кажеш. Він погодився, каже, добре, і в той момент далі продовжив повторяти те, що він говорить. Ми приїхали до садочка, роззулись, перезулися, я взяла його за руку, в іншій руці тримала молодшу дитину. Ми підходимо до виховательки, і вона така: о, доброго дня, супер, ти прийшов. Я говорю, ми прийшли сказати, що, е, говорю ім'я дитини, сьогодні він хоче спати, він не хоче їсти, він не хоче йти в садочок. Ну і вона стояла і е, слухала те, про що я говорю. Я йому проговорювала, твоя вихователька розуміє, що ти не хочеш те, те і там те. Я говорю, вона не буде тебе заставляти, ти можеш не їсти, ти можеш не бавитись, ти можеш просто дивитися, як бавляться інші. Говорила, обіймала його, трішки тривало по часу, і в якийсь момент вихователька сама себе повторяє те саме. Вона говорить, я розумію тебе, ти сьогодні не хочеш їсти, ти не хочеш спати, ти не будеш ще щось робити. Я тебе розумію, ти ж бачив, я нікого не заставляю спадки, я нікого не заставляю їсти. Ти будеш робити так, як тобі це сьогодні відповідає. Я це все чую, я про це все пам'ятаю. Після цього наш син обійняв мене е, і зі словами «не хочу, не буду», сам, самостійно відпустив мою руку і пішов в двері, зайшов до дітей. Ще в той момент е, такий був весь в емоціях, такі сльози, не сльози, якийсь плач, і це зразу все припинилося, тільки на двері закрилися. Це не було так, що його хтось вириває, що його хтось там кидає, закриває, забирає від мами, чи що хтось йому говорить над ним, що ти мусиш йти. Було раз е, в якийсь попередній, здається, день, що вихователька сказала, мама мусить йти на роботу, але не, що він мусить йти в садочок. Ну і, власне, я так трішки почувалася з тим не дуже комфортно, тому що це був час, коли я не мушу йти на роботу, бо після декретної відпустки в мене ще ось і триває моя відпочинкова оплачувана відпустка. Це є, власне, той час, який я виділила собі завчасно для того, щоб Зайнятися адаптацією їх дітей до тих змін, які будуть в їхньому житті з приводу того, що мама, яка проводила з ними велику кількість їхнього часу, буде тепер ходити на роботу, а вони, відповідно, будуть проводити цей час в інший спосіб. Хочу сказати, що я дуже вдячна вихователькам за таку відкритість, за таку уважність, за таке вміння почути, за таке вміння відповісти на потреби тої конкретної дитини, за той час і, в принципі, за, за них. Бо тому що, як я сказала раніше, мені вони дуже сподобались, власне, їхня така небайдужість, відкритість, уважність. Коли ми з дитиною їхали зранку до садочка, це був дуже прекрасний час, щоб поговорити про все. Я також розповідав в той момент про садочок ще додатково. Це був час, коли я йому розповідала про свій садочок. Також дуже гарно було те, що на прикладі людей, які в той момент хтось їхав на ровері до школи з рюкзачком, хтось маленький їхав в ясельце з мамою в возику, хтось на роботу йшов з сумкою. І я могла дитині це все проговорювати, також молодша дитина це все слухала, також для нього це було корисно. Ця дівчинка їде в ясельце, пізніше мама її забере, і вона буде відпочивати вдома вже, проводити час в інший спосіб. А це дядько, він йде на роботу, пізніше він повернеться, так само як тато, так само як мама, так само як ти повертаєшся. Хочу сказати, що я надзвичайно вдячна нашому молодшому сину, що весь цей час він був максимально розуміючий, терпеливий і давав мені можливість присвятити ту кількість часу, кількість уваги його старшому брату, який цього потребував. Наприклад, в перший тиждень, в п'ятницю, багато діток плакало, і була одна дівчинка, з якою ходить мій син до однієї групи, і вона сиділа поряд, її перезував тато, і вона дуже сильно плакала, дуже не хотіла, вона це комунікувала теж. Говорю з нашим сином якраз про те, що сьогодні п'ятниця, і це останній день. І цей тато попросив мене, щоб я поговорила з їхньою дитиною. Я говорила так само, як я говорю до моєї дитини. Власне, що цікаво, дівчинку цю це також заспокоїло. Також е, мій син почувся спокійніше, бо він розумів, що те, що я говорю, не стосується тільки його, що це також і інших діток стосується, і що вони те саме проживають, переживають. В принципі, моя позиція в батьківстві така, що незалежно від того, чи це хлопчик, чи це дівчинка, це людина. І плакати хлопчикам – це нормально, бути чуйними хлопцям – це нормально. Здається, гарно, коли батьки взрощують ту чуйність в своїх дітях, виховують емоції, дають можливість для того, щоб дитина висловлювала свої почуття, не соромилась того, що вона відчуває. Така уважність до себе, до своїх емоцій, така чуйність до себе і до світу пізніше, думаю, в своєму житті принесе більше плодів, ніж, як комусь здається, може принести шкоди. Це було про мою позицію, про мій підхід. Хочу сказати, що я ні разу не казала, тобі там буде дуже подобатися, там буде так гарно і так цікаво. Я говорила, що Ти побачиш, чи тобі там цікаво, ти мені розкажеш, чи тобі подобалось, чи не подобалось. Так само за їжу я говорила, що там може бути щось, чого вдома ти не бачив, чого мама не готувала вдома. Але завжди гарно це попробувати щось новеньке і розказати можна мамі з татом, що ти смачненького поїв новенького. Дуже гарна, різноманітна їжа, це правда, це був теж критерій, по якому ми обирали садочок. І на кінець бажаю всім нам, батькам, на кожному етапі батьківства бути уважними, чуйними, розуміючими, присутніми, вміти слухати, вслухатися і чути наших дітей. Там, де це потрібно, відступити і завжди, що б там не було, безумовно любити. Дякую, що подивилися це відео. Всім па-па!